Усім привіт, друзі! З вами Big Toys. Сьогодні я вам розповім та покажу, як правильно зібрати ваш перший бемчик з коробки. Все, що нам треба для збірки нашого бему, це, ну, по-перше, сам бем, по-друге, інструменти. Давайте подивимось, що нам буде треба. Два найосновніші шестигранники – це шостий та п'ятий. Шостим закручується винос, підсидільний зажим, буває і п'ятим підсидільний зажим. І нам потрібен п'ятий та шостий, щоб, якщо що, підкрутити ваші шатуни на вісім шліців. Ще два основні ключі, щоб далі його зібрати. Це сімнадцятий ключ, можна такий, а можна такий. І також, звісно, п'ятнадцятий, щоб ми могли закрутити педалі. Дуже важлива річ – це змазка, без якої я вам не рекомендую збирати ваш велосипед. А ось куди її використати, ми зараз з вами побачимо у відео. Хочу зразу попередити, якщо ви не впевнені у своїх силах, краще зверніться до веломайстерні, щоб правильно його зібрали та налаштували. Або якщо ви із Києва, можете звернутися до майстерні у нашому магазині. Але якщо ж ви впевнені у своїх силах, відкриваємо наші ножі та пішли вскривати коробку. Коли ви дістали ваш велосипед з коробки, вам буде треба або ніж, або ножиці, або щось ще, що може різати. І наголошую, що ріжте обережно, бо можна поцарапати фарбу. А це, думаю, буде не дуже приємно. А тепер настав час розповісти, куди треба мазати ту змазку. По-перше, нам вона потрібна буде для підсидільного штира нашої сідушки. По-друге, для педалей. Змазки для підсидільного штира нам треба зовсім трохи, тому ми зовсім трохи її і змащуємо. А це треба для однієї причини, щоб він не прикипів ось тут. Змазки нам потрібно небагато, просто трошки намазуєте та розмазуєте пальцем по штиру. Да, і в принципі усе, нічого складного тут немає, тепер давайте його встановимо. Не забувайте, що тут є риска, на яку її можна підняти максимум, вище якого максимуму не варто, бо можливо щось трісне. Але в ідеалі от стільки, щоб багато не було, і так в принципі вистачає, якщо ви хочете його трохи піджимати. Беремо наші педалі та також змащуємо. На педалі, в принципі, треба буде зовсім трошки, прям крапельку.
І цього буде достатньо. Також попереджую, не забудьте, що є ліва і права сторона. На шатунах і на педалях це написано. Зі встановленням проблем ніяких не має бути. Вони повинні закручуватися уперед. І, в принципі, нічого важкого у цьому немає. І просто беремо ключем, його крутимо. Тепер давайте для симетрії встановимо переднє колесо. І не забувайте, що коли ви його будете ставити, що у нього є напрямок руху. Зазвичай це написано на покришці. Або можете порівняти з задньою. Вона зазвичай стоїть у правильну сторону.
No.
Зараз майже у всіх комплітах, які ви можете купити, зазвичай спереду та ззаду сімнадцятий ключ, але бувають винятки, коли ззаду дев'ятнадцятий, а спереду п'ятнадцятий. Найважча частина для новачків – це правильне встановлення керма та правильне закручування вашого виносу. В принципі, в цьому нічого важкого немає, але зразу вам хочу сказати, ніколи не ставте його супер вперед. Ми проти Чикаго стилю, не треба таке ставити, ставте нормально. І зараз я вам покажу, як це зробити. Якщо ми встановимо його або паралельно вилці, або прям рівно, але не вперед, це буде якраз максимально зручна позиція керма щодо ваших рук. І ви зможете нормально кататись, не страждати, якщо б він був уперед. Не робіть так, будь ласка, дякую. Усе, що нам залишилось, це закрутити наш винос, і я вам зараз покажу, як його закрутити правильно, та накачати колеса. В принципі, у закрутці виносу нічого складного немає. Просто закручуємо його хрест-нахрест і дивимось зазори спереду і ззаду, щоб вони були максимально однакові, щоб ви його не перетягнули і він у вас не зламався. Що спереду, що ззаду зазор однаковий. Це означає, що ви його закрутили правильно. Залишилось його вирівняти паралельно з колесом та закрутити болти збоку. Відео, як правильно встановити гальма на ваш БЕМ та їх налаштувати, можете подивитися по вспливашці на нашому каналі.